Привіт! Теорема про три перпендикуляри. Не чіпаємо поки що термінологію. Просто розуміємо, що для теореми про три перпендикуляри у нас має бути прямокутний трикутник та пряма, яка до нього дотикається. Причому, якщо ми говоримо про власну теорему, то ця пряма має бути перпендикулярна до одного з його катетів, так як це показано на малюнку. Тобто у нас повинні бути два кути прямі, це кут А С Б, власне, як у прямокутного трикутника, і другий кут – це кут С Б К, це просто прямий кут між прямою та катетом трикутника. Тоді за теоремою нам кажуть, що при виконанні цих умов кут А Б Л також буде прямий. Тобто кут між гіпотенузою А Б та прямою К Л. Це стосовно самої теореми про три перпендикуляри. Тепер стосовно оберненої. Все майже те ж саме. У нас є прямокутний трикутник і пряма, яка дотикається до нього. За умови, що гіпотенуза перпендикулярна до прямої, катет також буде перпендикулярний до прямої. А тепер проговоримо по термінології. Пам'ятаєте, ми говорили гіпотенуза? Гіпотенуза в теоремі називається похилою. Далі, перпендикуляр – це, власне, висота. Ну і катет, що залишився, який дотикається до прямої, це буде, власне, проекцією. Тепер просто перечитайте теорему, розуміючи, що таке проекція, перпендикуляр та похила. Коли ж використовувати? У нас повинно бути два прямі кути. Один з них входить в склад прямокутного трикутника, інший якимось чином до цього прямокутного трикутника дотикається. Тоді, скоріш за все, вам доведеться використовувати теорему про три перпендикуляри. Трохи пізніше на каналі з'явиться відео з розв'язанням задачі, в якій ця теорема використовується.